Активісти руху мають намір протидіяти як корупції у владі, так і радикальним неонацистам. Так заявив у своєму інтерв'ю ЗМІ активіст супротиву Ростислав Барда. Нині про свою підтримку конкретному об'єднанню та свою активну діяльність заявили одеські народні дружинники. Так вони себе називають. Першочергово народні дружинники хочуть розбурхати одеситів від традиційної аполітичності. Містяни, приєднуйтесь до нас і висловлюйте свою точку зору. Під таким гаслом активісти починають свою діяльність.
Самое главное, это то, что там будут просто одесситы. Это не какие-то титушки, не какие-то э, провластные организации. Мы сейчас выступаем не за власть, наш лозунг, а за Одессу.
Я не вижу, чтобы власть могла справиться с бесчинствующими молодчиками в Киеве. Вы хотите, одесситы, того, чтобы творилось такое у нас в городе? Я лично не хочу.
Варто зазначити, що активісти супротиву не бачать іншого майбутнього для України, як вступ до Митного союзу. Вектор діяльності організації спрямовуватиметься на протидію корупції у владі та протидію всім, хто, на думку його членів, порушує громадянські права українців. Про права наших співвітчизників говорить і один з молодіжних лідерів Одеси Антон Давидченко.
Мы бы хотели к вам обратиться. Если вы по правде хотите править у себя в тех регионах, так давайте выступим совместно э, с теми требованиями, чтобы наша страна стала федерацией. И одесситы эту идею поддерживают почти что на семьдесят процентов.
Нагадуємо, що за Конституцією Україна є унітарною державою, цілісно єдиною. А отже, навіть розмови про федералізацію вже можна розцінити як прояв сепаратизму, за що передбачена кримінальна відповідальність. Ірина Войцюховська, Максим Радченко. Факти.